Сьогодні четверг, і по четвергам я буду виходити в прямі ефіри, відповідати на ваші запитання. Ченелінг з потоку, і е, сьогодні я в Тіктоці і Ютубі одночасно, тому буду читати з двох сторон ваші запитання. Одне з питань було в Інстаграмі від Валерії. Питання звучало наступним чином: на що звернути увагу найближчим часом? І зараз я поясню, я даю відповідь не з своєї голови, а даю відповідь з потоку від вашого вищого я, підказку саме для вас. Це не, не моя інтерпретація, <laughs> що, що вам треба зараз робити, чи говорити, чи не робити, а це відповідь від вашого вищого я. І відповідь Валерії, на що звернути увагу, це на себе. Як не дивно, але ем, багато вашої уваги на інших людях, і ем, це, типу, добре звертати увагу на інших, але вам потрібно спочатку розібратися з собою, з своїм внутрішнім станом. Тому що я бачу, знаєте, нібито багато таких, як будто би клубок ниток запутаний, і ви нібито не знаєте відповіді на свої питання, бо думаєте, що вони десь є там в зовнішньому світі, у людей ці відповіді, а насправді вони є у вас всередині, просто ви себе зараз не чуєте, не відчуваєте, і виходить, що ви шукаєте ці підказки десь в зовнішньому світі. Ні, вам потрібно звернути увагу на себе і шукати підказки внутрі себе. Тепер дивлюсь Діанине питання. Чи йду, стою зараз на правильному шляху? <laughs> Через рисочку йду, стою. Діана. Шлях правильний, і ти йдеш, ти не стоїш. Чого ти вирішила, що ти стоїш? <laughs> Рух є, рух є. Якийсь він такий помі... повільний і помірний. А ти могла б швидше, ти могла б якісніше, але мені це, знаєш, показує, ніби, ніби хтось тебе підштовхує кудись. Типу, не ти керуєш своїм життям, а хтось керує твоїм життям. І тут треба задати собі питання, чи тобі так окей. Того, що якщо тобі так не окей, то ти маєш керувати своїм життям і кудись іти, чи щось там робити, чи не робити. Но по відчуттях ніби хтось тебе кудись направляє, хтось тебе підштовхує, когось ти слухаєш більше, ніж себе в якихось моментах і ситуаціях. І чим, ем, чим більше тобі потрібно взяти відповідальності за своє життя в якійсь ситуації чи в якомусь моменті, тим більше ти шукаєш відповіді десь в зовнішньому світі.
Знаєш, як ще йде? Йде, типу, що от ми, езотерики, да, ми звикли шукати відповіді завдяки якимось інструментам. Ну, там, типу, карти Таро, астрологія, нумерологія, і от це все. А тобі йде, що тобі треба зараз це все залишити. І теж от шукати відповіді у себе внутрі. Ну, тобі, тобі, знаєш, тобі не важко почути себе, тільки чим більше тебе людей оточує, тим, тим більше ти як будто би запутуєшся. Я в таких випадках іду десь <laughs> гулять одна в ліс, <laughs> щоб мене ніхто не чіпав, щоб почути себе. От так от. Далі. Лідія тридцять три, чи залишусь на своїй роботі? Давайте подивимось. Не залишитесь. Е, якийсь ще час ви будете там. Е, знаєте як? Десь місяць, два місяці приблизно. І вам буде якась пропозиція цікавіша і вигідніша для вас, і ви підете своєю роботою. Отак от. Так. Людмила тридцять дев'ять. Чи буде власний бізнес найближчим один місяць? <laughs> Найближчий час, так? Людмила тридцять дев'ять. А якщо сильно постаратись, ви можете його зробити в найближчий місяць. Але якихось багато моментів і нюансів ви не підсвітили. От щось ви дізнавались, якісь моменти, да? Ви дізнавались, щось ви розумієте, а є ще їх більше, цих моментів, які ви ще не підсвітили, в яких ви свою увагу ще не додали. І виходить, що в принципі у вас потенціал на відкриття там бізнесу і, і ведіння, ну, щоб ви могли вести цей бізнес, у вас є цей потенціал, але як будто би за місяць ви все, всього не дізнаєтесь. Ну, типу, вам часу треба більше. От так от. Так, Марія тридцять дев'ять, чи є в мене родовий дар? Якщо є, то який? Марія тридцять дев'ять. Ну, у вас в роду були ясновідящі, але знаєте, Це такий маркетинговий ход, коли люди кажуть, що у вас в роду були відьми, гадалки і так далі і тому подібне, для того, щоб ви йшли в цю історію і е, пішли навчатися <laughs> цьому, а вам не потрібно. Е, вам потрібно зрозуміти, що у вас є сила, що ви її приймаєте, цю силу, і ви можете нею користуватися або не користуватися. Тому що е, у вашому випадку я бачу, що ви наслухались багато інформації якоїсь, яка вас зараз нібито теж, знаєте, збиває з толку. Ну, типу, да, у вас були в роду ясно, ясновідящі, були... Та було багато, у нас у кожного в роду було багато таких людей. Просто ви хочете якусь ізюмінку вицепити, <laughs> скажімо так, але по факту вам не треба звертати зараз увагу на свій рід, що там було, бо у вас своя сила, вона особлива. Типу, да, ви забираєте від роду свою силу, але ви проявляєтесь в цей світ як індивідуальна особа і унікальність, розумієте? І те, що ви наслухались, е- і, можливо, навіть хтось, знаєте, такі якісь фрази казав, ніби залякував, якщо в тебе є сила, ти маєш нею користуватися. То ем, уберіть з, з, зі своєї голови оцю всю історію. Якщо вам це цікаво, ідіть в це. Якщо вам цього, ну, це не цікаво і ви не хочете цим займатися, не займайтесь. Бо якось у вас якісь сомнення, що робити. Так, целительство. Якщо вам це відгукується, то ви можете бути і цілителем. Ви маєте розуміти, що все йде з цікавості і інтересу. Ви можете зцілювати, ну, просто вам не вистачає правильної інформації. Бо та інформація, яку ви чули, вона як будто би іскажена. І я це бачу, знаєте, як будто би вас збили з якогось толку і з якогось шляху. Не знаю, кого ви слухали. <laughs> Не знаю. Так. Хто тут ще писав? Дівчата і хлопці, якщо, можливо, ви пишете і ваші повідомлення TikTok не пропускає, ви можете написати в Ютубі, зайти. Там точно повідомлення всі пропускає, там я точно зможу прочитати. А, Діана і Вова, чи буде примирення? Діана і Вова. Спілкування якесь буде, а примирення? Хтось із вас хоче, а один хоче, а хтось один не хоче. Ну, зараз найближчим часом ні, не буде.
Так. Чекаю ваші питання. Я не знаю, хто це пише, тому що я не бачу. Діана чи Вова, хто це пише? Хто це із вас пише? Мені не видно вашої фотографії, але якщо у вас є багато запитань, ви можете записатися до мене на консультацію, і я вам відповім на ваші багато запитань. Зараз я даю по одній відповіді одній людині, для того, щоб ви могли як мінімум зі мною познайомитись, і якщо я вам відгукуюсь, будь ласка, <laughs> записуйтесь. Сьогодні мене, мені допомагає зчитувати інформацію авокадо. <laughs> Взяла у дитини. Так, в кого ще є питання, пишіть, я чекаю. Дякую за подарунки. Якщо хтось в Тіктоці пише свої питання і Тікток не пропускає, будь ласка, заходьте на Ютуб і пишіть там. Там точно всі питання ваші будуть видні. Я трансляцію проводжу зараз і в TikTok, і в YouTube одночасно. Так. Угу. Чи чекати проявлення від Нікіти до Насті? До кінця тижня посварились. Чи чекати? Да. Е, чекати самого примирення, але не до кінця тижня, трошки більше. Отак. Ну, типу, воно точно буде. Е, так. Е, Лєра, я бачу, ви пишете на Ютубі. Я відповіла на ваше питання, потім в записі передивитесь. Це ж ви мені в Інстаграмі писали, на що звернути увагу, я вам вже, вже відповіла. Передивитись цей ефір, я його збережу на Ютубі. Будь ласка, всім, будь ласка.
Так, в кого ще є питання? Давайте ще пару хвилин. Можу повідповідати. Питання можете задавати будь-які. Хто тут із моїх постійних слухачів є? Можете навіть запитати, як у мене справи. <laughs> Я не обіжусь. <laughs> Ладно, шутки шутками. Скажіть, будь ласка, мені чекати примирення з чоловіком, як скоро це може бути, якщо так? Лєра, ну, ви, мабуть, прослухали, коли я казала, що я одній людині відповідаю на одне питання, для того, щоб ви тут не, <laughs> не заігрувались в ту історію, що я вийшла особисто до вас. <laughs> Бо я знаю, що ви можете зараз кучу вопросів понаписувати, але ж на одне питання я вже відповідала. Майте совість. Якщо є багато питань, записуйтесь на консультацію, я буду відповідати хоч на усі ваші запитання. Я ж не проти. Так, хорошо. Я думаю, що на сьогодні буде досить. Я тоді виключаюсь спочатку тут. Все, по четвергам чекайте, будь ласка, я буду виходити по четвергам, відповідати на ваші питання. Пишіть свої питання, коли я кажу, що можна. І тоді до зустрічі.